Добрий день, діти! Зараз урок географії. З вами вчитель Ольга Семенівна. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Настрій на урок візьміть й працювати розпочніть. На попередніх уроках ви вже ознайомилися з географічним положенням, внутрішніми водами і кліматом зони лісів. Давайте перевіримо ваші знання і виконаємо тести. У вас є завдання і три варіанти відповідей. Вам потрібно вибрати букву із правильною відповіддю. Розпочинаємо. На півночі зона лісів межує з А. Тундрою, Б. Лісотундрою, В. Арктичними пустелями. Правильна відповідь – варіант Б. Дійсно, на півночі зона лісів межує з лісотундрою. Наступне завдання. Зона лісів поширена на материках. А. Євразія і Північна Америка. Б. Африка і Євразія. В. Австралія і Південна Америка. Подумайте, не поспішайте. Правильна відповідь – варіант А. Дійсно, зона лісів поширена на материках Євразія і Північна Америка. Наступне. Для зони лісів характерні такі форми поверхні. А. Рівнини і височини. Б. Височини і гори. В. Рівнини, височини і гори. Згадайте. Так, правильна відповідь – варіант В. Дійсно, для зони лісів характерні такі форми поверхні, як рівнини, височини і гори.
Наступне завдання. Зона лісів розташована в тепловому поясі. А. Південному, Б. Екваторіальному, В. Північному. Згадайте, не поспішайте. Правильна відповідь – варіант В. Зона лісів розташована в північному тепловому поясі. Сподіваюся, вам було нескладно виконувати тести. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про природні багатства і своєрідність рослинного світу зони лісів. Отже, тема нашого уроку – природні багатства зони лісів. У помірному кліматі зони лісів сонце вище піднімається над горизонтом. Сонячні промені приносять більше тепла і глибше прогрівають поверхню землі. Тому коріння дерев проникає у м'який ґрунт на достатню глибину. На південь від тундри рослинність поступово змінюється лісами, але вони не всюди однакові. Ближче до тундри, де холодніше, північна частина зони лісів дістає менше тепла. Тут ростуть переважно хвойні дерева. Такий ліс називають тайгою. Південніше тайги поширені мішані ліси. На самому півдні зони, де набагато тепліше, ніж у північній її частині, ростуть широколистяні ліси. В Євразії велику площу зони лісів займає тайга. У тайзі ростуть такі дерева. Сосна – це одне із найпоширеніших дерев на планеті. Сосна росте на сухих ґрунтах. Деревина сосни дуже довговічна.
Ялина – дуже поширене дерево, яке росте на вологих ґрунтах. Ялина – це скарбниця вітаміну С. Кедр схожий на сосну, але хвоя і шишки в нього більші, а стовбур темніший. Це не лише джерело смачних і здорових горіхів, а й цілюща рослина, листя якої очищають повітря. Ялиця – це дерево нагадує ялину, тільки шишки в ялиці ростуть вгору, а в ялини звисають униз. Та й хвоя в ялиці не колюча і плоска. Модрина – холодостійке дерево. Узимку модрина може перенести суворі морози, скинувши м'яку світло-зелену хвою. Навесні такий ліс яскраво-зеленого кольору, а восени набуває золотисто-жовтого забарвлення. Секвоя – це найвище дерево на землі. Їх вік може сягати три тисячі років і більше. Кора секвої досягає сорока сантиметрів в товщину. На південь тайга поступово переходить у мішані ліси. Різкого розмежування між тайгою і мішаними лісами немає. Клімат у мішаних лісах тепліший, ніж у тайзі. Тому за складом порід мішані ліси різноманітніші за хвойні. Тут разом із хвойними ялиною і сосною ростуть такі листяні дерева. Береза – найпоширеніше листяне дерево, яке росте на будь-якому ґрунті – вологому, болотистому, сухому, кам'янистому.
Кора берези білого кольору, з неї плетуть кошики. У давнину кору берези використовували як папір. Дуб – це могутнє дерево з товстим стовбуром і розлогими гілками. Деревина дуба дуже міцна. Дубові колоди, потрапивши у воду, не гниють, а стають чорними і ще міцнішими. Плоди дуба називаються жолуді. Липа має густу крону і могутній стовбур. Особливо липа гарна влітку під час цвітіння. Липа – це лікарська, медоносна, харчова і технічна культура. Клен – це високе струнке дерево з густою розлогою кроною. Дерево морозостійке і тіньотривале. Клени – медоноси. З кленової деревини виготовляють меблі, музичні інструменти. Кленовий сік використовують у медицині. Осика – це високе, струнке дерево з округлою кроною і стовбуром, укритим світло-зеленою корою. Деревина осики – це прекрасна сировина для виготовлення паперу і для одержання штучного шовку. На півдні лісової зони хвойні породи зникають і ліси перетворюються на широколистяні. Дерева таких лісів є листопадними, щороку скидають листя. Їм треба багато тепла та світла. У широколистяних лісах ростуть, крім листяних дерев зони мішаних лісів, ясен, Це невибаглива рослина із струнким стовбуром і високо піднятою кроною. Деревина ясена міцна і пружна. З деревини виготовляють лижі, весла, жердини для гімнастичних брусів. Бук – це велике, розкидисте дерево, яке любить світло і вологу. З деревини бука виготовляють меблі, папір, дьоготь. Цвіт бука використовується в медицині і косметології. Граб являє собою невисоке дерево з широкою і густою кроною. Граб характеризується повільним зростанням і пристосуванням до різних температур і ґрунтів. Граб використовують для створення живих огорож у господарстві, в народній медицині. Деревину граба використовують для виготовлення музичних інструментів, спортивних знарядь, паркету, різних видів верстатів та інших предметів. Каштан – це листопадне дерево з щільною кроною і великими листками. Деревина каштана використовується в столярній справі. Квіти і плоди використовують у медицині і косметології. Магнолія – це квітуча рослина з густою кроною, яка полюбляє сонячне світло і багаті на поживні речовини ґрунти. Найбільша окраса магнолії – великі квіти. Використовують магнолію як прикрасу для парків і в народній медицині. Тюльпанне дерево – це листопадне дерево із прямим стовбуром, який вкритий світло-сірою гладенькою корою та широкою кроною. Тюльпанним назвали дерево за пахучі квіти, які зовнішнім виглядом нагадують тюльпани. Тюльпанне дерево використовують в декоративному озелененні.
Давайте відпочинемо і виконаємо вправи. Продовжуємо працювати далі. Тепер закріпимо вивчений матеріал і виконаємо практичну роботу. Завдання. Потрібно вписати назви дерев, які ви запам'ятали, за видами лісів. В першу колонку запишіть назви дерев, які ростуть у тайзі. У другу колонку запишіть назви дерев, які ростуть у мішаних лісах. В третю колонку запишіть назви дерев, які ростуть у широколистяних лісах. Наприклад, у колонку тайга я записала сосна. У колонку мішані ліси я записала береза. У колонку широколистяні ліси я записала ясен. А зараз відео зупинимо і ви запишете назви тих дерев, які запам'ятали ви. Перевіримо. У колонку тайга треба було записати сосна, ялина, кедр, ялиця, модрина, секвоя. У колонку мішані ліси треба було записати береза, ялина, сосна, дуб, липа, клен. У колонку широколистяні ліси треба було записати ясен, бук, Граб, каштан, магнолія, тюльпанне дерево. Молодці! Ви справились із завданням. Отже, сьогодні на уроці ви дізналися про природні багатства і своєрідність рослинного світу зони лісів. До побачення!